Здорово! Ми тут ідемо. Ніхто не матькатися не треба буде.
Так і є.
Так от, я там обрію нормально.
Не треба.
Лего.
Я ж не знаю, де ми є.
Ставлю музику, все.
Та ми так точно до Черхави залетимо.
А може, та, може, ні.
Чекай!
А.
Та тут взагалі. Ми якомусь на чистому полі.
Ми сюди скрутили. Ми ще десь скрутили.
Ми ще... Ми щось недобре зробили. Йому дві скільки болото.
Ну, знімай на. Ну, на мене.
Привет.
Дра.
Я. Ммм. Що, назад?
<laughs> Туда!
Бляха. По полі.
Ну.
То ми десь точно.
Ми десь вийдемо. А де не знаю.
Ми, я, напевно, знаю, де ми вийдемо.
Де?
Напевно, біля того, біля окопу. Я щось не хочу потім назад додому казала їхати. І що тут робити?
Ну, чекай. Там якийсь трактор стоїть.
Де?
Там далі. Їдемо до них?
Там де та трактор, а, бачу. Ні.
Їдемо до них, давай, давай, давай.
Я що знаєш? Щось махав?
Їдемо.
А ні, то там і так знати дорогу.
Якщо ми будемо коло окопу, ми будемо знати дорогу хоча б. А якщо ні, то хуй.
А, бляха, я би ще знав, що є тут трактори. Чекай, як того ще дивлю? Чекай, треба такого.
То може бути один з мого, мого тата, коротше.
Думаєш?
Так.
Бляха, я не знаю навіть, чиї тут трактори. Може ще спитати, де вони є?
Я би казав, коротше.
Що то за поле, я не розумію. Що воно таке величезне?
А ну тоді.
Тими сан...
Знімай?
Та той Санчо такий петух.
Знімай, знімай.
Може йдемо назад?
А, я не дебіл, я не буду їхати.
Я би поїхав.
А я не. Предлагаю по полю фігачити. Я десь тут був колись.
Колись.
Ну, колись рахується.
Колись рахує. А бачиш, що мостов там може бути спуск вниз? Як ми тако будемо їхати, я ми ся нахернем.
Де?
Ні, як тако їхати, то спокійно можна доїхати до того, до Черхави.
До Вільшани, до Самбора.
Ну то, то можна і до міста. Ску... Не, якщо добре скрутити.
Якщо тако поїхати, сто процентів Самбір доїду.
Бляха, там нема дороги тако вниз. Чекай, та я тут вроді поле знаю. Ну, воно мені щось напам'ятовує. Ми ми біля вуку.
Я тут е, той тюки їбашив. Я то їбашив тюки.
А?
Ти, блін, покажи краєвиди, йо-моє.
Красиво, все питаю.
Ну.
Яка бляха, я ще не знаю, яка година. дев'ятнадцять сорок шість.
Рахуй восьма.
Ну, рахуємо.
А ми вже не у хаті.
За годину вже майже захід сонця.
Слухай, може то давай реально до хати розвернемося, поїдемо. Але їдемо так, як ми хотіли, через вогничку чи як.
Через е, козачку.
Це не певно?
А, не, а я не думаю, що козачку. Та пофіг, го.
Та хоч десь виїдемо, давай. Серега!
У мене колеса з тобою. Давай, їдемо.
Ну копочки були.
Звідки ти знаєш?
Ой, які копочки? Дикі.
Що деякі тварини?
Дикі, дикі.
О, кабани!
Кабані.
Ай, кабани негодяйчики.
Знаєш що? А ми то зараз гірки будемо їхати.
Ага.
І ми зараз їм покажемо, який ми шлях пройшли. Просто їдь вперед, як ти скинеш мені, я оброблю тобі назад все.
Я понял.
Головне би дуже довго не було, знаєш чого? Бо довго було, то треба вставити ефекти і ще
Загрузати може.
там поки всі загрузить дві години пройде.
Я не знаю, де мені.
А нам пофіг, ми броніровані.
Ні, як то кося дивити повище, я сі розумію.
Якщо всі дивити, де ми є, я не розумію, де ми є. Є.
Ні, ну ти мудро сказав.
Та пофіг, це я їдь.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ба! Вік, яка у нього дубка. Прям чики-біки. Ай, йо-моє, було тут вухо залетіло. Ай, як було стрибає. Ми точно добре їдемо?
Нам сюди.
Їдемо?
Дай я.
Чекай, блядь, блядь, та ти що, то все пішло до сраки.
Предлагаю, знаєш, як зробити? Що? І туди. А там вже де виїдемо там.
А, то тут є стежка. Вот тут його мотоблок тут їхав, що ні?
Я.
То тут той мотоблок.
Ну там далі знімаєш?
Так.
Просто, якщо би моя мама таке б виділа, то гато би був. А і так пофіг звуку, ми не будемо говорити. Що не буде.
Їх.
То просто хто чути не буде, я зроблю так, щоб звук був.
Я то розумію.
Типу, щоб е, нашого не було.
Так.
Ми там не треба.
Чекай. Їдемо.
Та ми десь ми там треба.
Їдемо. Ремень.
Але в кінці зробимо типу прощення, що. Я б таке на YouTube зробив.
<laughs> Можна було.
Але не на свій аккаунт. Треба буде тобі це.
Якісь дві. Один в аккаунт двох.
Просто напишемо е, той, покатушки на ровер.
Та покатушки тире там далі щось буде. На підбайк.
Покатушки тире рибалка, коротше.
А потім на покатушки, на підбайках рибалочка.
Якщо купиш, якщо купиш. Ну, це ми якраз там, де треба, ти.
Та то Льонік.
А нафіг.
О! Ну я говорив.
Я говорив.
Може поїдемо по полі Льоніка?
Ага.
Я так теж кажу. Та де я тут не потягну, що?
Я Я в гру.
Може тільки тому далі.
Ні.
Назад? Добре. Давай. Стань з ровера, що ти якийсь такий?
Іть, іть. Ой, да.
Їдемо.
Ладно, тут покатушки.
Покатушки.
Але я, напевне, лиця наші забрюлю, щоб не було, типу, видно.
Чого?
Просто.
Я хочу.
Ти хочеш, щоб твоє лице було видно?
А і твоє теж.
Але перше нам треба. А! То ми завтра в школі будемо, напевно, робили.
Чому?
Ну або зараз будемо робили в тебе у холохаті.
Коло хати.
В тебе.
Йой, де заїхав?
Тут болото.
А що ну якийсь... Йой!
Ти загруз, брат.
Ти що, ти що?
Давай!
Та їдь. Їдь. Чекай. До тебе.
Я то вмію робити аккаунт відео.
Їдем, їдем.
Треба буде, типу, твій видалити, а новий зробити.
Та, не тут.
А?
Не тут.
Ну, або просто зробити той.
Тихо, а як ми тому вийдемо? Та можна? А, та. Там, та, там через того діда можна такого виїхати.
Ну?
Та як колодець той. Там, де можна, там, де воду п'ють.
А, ну давай.
Їдемо.
Більше ще той нормальний якийсь ровер.
А що, то не нормальний?
То, то той.
Беме.
Так, а де ми для таких не підходить.
Мені дуже підходить.
Короче, підходить.
Тако.
Вас не грибе. Ну то якраз їхало вже. Їхало, їхало.
Ха, та, а, то ми вроді в сірого стримаємо.
А то пофіг де. Ні, ми там, де маємо бути.
Думаєш?
Так. Та, то там, де ми хотіли. Але я не знаю.
Бляха, жалко, що я знімав, коли, коли ми тільки почали.
Ні, коли може якщо би ти почав це від початку.
Ну.
Але я, напевно, там зроблю, типа, переходи. То то було, типа, менш довго, довго.
І як ти хочеш їхати? Я би казав тако. А, я знаю чого. Ну тут той мотоблок їхав ту серію.
Так, але ми їдемо. Так. Ми трохи не туди поїхали.
Та я кажу, бачиш, то моя стежка можна тако поїхати, типа як до Льоніка.
А ми трохи не туди поїхали.
Та тихо, ні, йдемо назад. Ще ж їдемо так.
Ну, то я ну, через Марію, але там є пси, я ж хотів би.
Ну то їдемо як я кажу. Та ні, то все можна пройти.
Сергій сірий ззаді. Та я, напевно, ззаді, ні?
Що?
Я брудний ззаді.
Я не знаю.
Ну ти трохи та, тебе жопа брудна.
Один. Та я ще по такому болоті ще катнув добре. Прикольно було.
Ні, знаєш, як би я би написав?
Ні, я ще зараз піду на майданчик полюбас.
Я би назвав канал той. Кова, Ківо, Ківа Кові.
Пока. Думаєш? Там, там чітко було.
Так. Ківі Кова. Ну або, не знаю.
Єба! Короче, пока-пока.